Погодьтесь, що після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого про вислів «держава спонсор тероризму» заговорили на весь голос, звичайно розуміючи під цією державою ту ж саму Росфедерацію. Давайте розберемось, що ж це за такий статус та що він дає або відбирає у власності цього титулу. Але логічно розпочати з історії State Sponsors of Terrorism. Це перелік країн, які, на думку Держдепартаменту США, вчинили акти міжнародного тероризму. Вперше цей термін було вжито ще в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Тоді в нього були включені Ірак, Лівія, Південний Ємен та Сирія. І, до речі, останній і досі в цьому списку. Ірак та Лівія були виключені у дві тисячі четвертому та дві тисячі шостому відповідно. Південний Ємен був виключений ще в дев'яностому в зв'язку з об'єднанням в єдину країну Ємен, до якої у американців питань не виникло. Пізніше до переліку країн-спонсорів тероризму були внесені Куба та Іран, ну і, звісно, ка ен де ер, яку то включали, то викреслювали, то знову нагороджували почесним титулом. А тепер переходимо до ер еф. Ще у квітні чотирнадцятого після анексії Криму на сайті Білого дому з'явилась петиція про визнання Росії державою спонсором тероризму. За необхідний термін вона зібрала понад сто тисяч підписів з усього світу. Проте тодішній президент Барак Обама довго відмовчувався, а в грудні чотирнадцятого таки надав відповідь: визнавати Росію країною, що спонсорує тероризм, США не будуть. Я думаю, багато з вас пам'ятають, що тоді настрої цивілізованого світу були не такими радикальними і існувала певна філософія задобрення агресора, мовляв, от зараз ми на анексію закриємо очі і на цьому свавілля в міжнародному праві закінчиться. Ех, так і хочеться сказати, учіть матчасть, шановні дипломати, людство вже в своїй історії таке проходило не раз, і фінал був завжди однаковий – велика війна та великі жертви. А що ж зараз? Тепер з Росією розмова вже інша. десятого травня у Сенаті США зареєстрували резолюцію, яка закликає Державний департамент визнати ер еф спонсором тероризму. Проте резолюція – це лише заява про наміри, яка під собою не несе ніякої юридичної сили, але показує певну підготовку до рішучих дій. Тож вже найближчим часом слід очікувати певних результатів. А тепер давайте розберемось, чим відгукнеться для Росії визнання її країною спонсором тероризму. Одразу ж скажу, що саме це є коректним формулюванням, адже країна-терорист – це юридично неправильно, хоч і дуже влучно стосовно Ерефії. Отже, статус країни-спонсора тероризму є одним із найпотужніших важелів у санкційному арсеналі Сполучених Штатів.
Щойно якась держава стає такою, вона автоматично перетворюється на міжнародного ізгоя. По-перше, така країна втрачає можливість отримувати будь-яку допомогу від С Ш А та країн-союзників Америки. Росія може забути про будь-які позики від Ем Ве Еф, Світового банку чи інших фінансових установ, та навіть сто доларів переслати в Росію буде заборонено. Експорт та продаж зброї, військової, в тому числі оборонної продукції, зась. Ба більше, навіть товари подвійного призначення можуть потрапити під ембарго. Тут вам і мікрочіпи, і квадрокоптери, і навіть певні види металів чи сплавів, тобто все, з чого можна виготовити чи використати як елемент зброї. Більш того, є і процедура вторинних санкцій. Їх задіють до країни, яка торгує з терористом. Ну і, звичайно, С Ш А можуть заморожувати власність Росії за кордоном. А тепер давайте згадаємо, всі перелічені санкції хіба ж досі не введені? Так, і зброю не можна постачати, і чіпи, і гроші заморозили, і вторинні санкції вводять. Тобто, по факту, ще до набуття статусу держави-терориста Росія вже отримала всі плюшки. То що ж матиме Росія разом з титулом? Росія отримає репутаційного ляпаса. Сам факт визнання її спонсором тероризму на десятиріччя зробить її токсичною територією, яку не те, що треба обходити десятими дорогами, а й навіть говорити про неї в пристойній компанії буде гидко. І тепер головне питання. Чи допоможе пересічним українцям визнання Росії вигнанцем на міжнародній арені? Відповідь проста. Ні. В короткій перспективі на війні це не відобразиться. Заморожені активи ми і так отримуємо як репарації, а от в глобальному сенсі це як мед на душу, коли до агресора весь цивілізований світ буде ставитись як до країни маргінала, яка повільно деградує і зрештою зникне на звалищі історії. Але нічого не вдієш. Це закон життя. Хто з мечем піде, той від меча і загине. Чого не скажеш про людей, для яких закон не писаний. Вони, будучи громадянами України, не соромляться мати паспорти і інших держав. По закону це заборонено. А на ділі, знову ж таки, маючи гроші та вплив, Конституцію можна ігнорувати роками. Але все має свій логічний кінець.